Всім привіт! Мене звати Орест, я Head of Ruby Department в COAX, і сьогодні ми поговоримо конкретніше про що таке є View компонент саме в Ruby on Rails. Отож, що таке представлення або View в фреймворку Ruby on Rails? Це форма подачі інформації юзеру, інформації користувачу. По стандарту це є веб-сторінка, тобто це є HTML-сторінка. Проте не будемо на цьому зациклюватись, тому що представлення інформації з веб-додатку може бути дуже різне. Це може бути HTML-сторінка, це може бути відправлений email, який, по суті своїй в Ruby є теж веб-сторінкою, яка відправляється в форматі email. Це може бути JSON формат, якщо ми говоримо про API-проекти, де комунікація виконується через REST API. Це може бути різні XML формати, тобто може бути GraphQL, тобто представлення — це є то, в якому форматі ми відображаємо дані. І я на початку сказав, що це то, як ми користувачу відображаємо дані, це трішки неправильно, тому що, в принципі, якщо говорити про API-версію, ми дані вертаємо не користувачу, а іншому application у, який вже там собі з ними розбереться, як їх представлювати. Відповідно, головне зрозуміти, що View може мати різні форми свого представлення. Ми в основному будемо говорити зараз про HTML-сторінки. Як ми вже говорили в минулій презентації, за кожним екшеном кожного контрола закріплена певна в'юшка, відповідно, певна HTML-сторінка в рельсах, і в нас буде помилка тоді, коли ця сторінка буде не знайдена, її необхідно створити для того, щоб результатом виконання екшену контролера було саме рендеринг цієї сторінки. Якщо нам не потрібно рендерити якусь сторінку в результаті екшена, наприклад, після екшена create, коли ми створюємо якогось юзера, у нас є пост-запит на метод create, ми не маємо що показати, тому що, ну, тобто юзер створився, але іменно цей метод нам нічого не повинен показувати. Ми робимо редирект, там, наприклад, на сторінку show цього новоствореного юзера, або на будь-яку іншу сторінку, яку нам потрібно. Тобто методи там create, update, вони не мають закріплені за собою в'юшки, не мають HTML-сторінок. Ми виконуємо redirect. Детальніше про <coughs> layout, який ми вже зачіпали в минулій темі. Layout – це є загальна така структура, тобто загальний вигляд вашої HTML-сторінки, включаючи, що там в хеді, що там в футері, які там, можливо, navbar може бути винесений в layout, а безпосередньо вже контент ваших сторінок може бути рендериться в певному місці, яке ви визначите в цьому layout і, яке яке рендериться ключовим словом yield, яке ми вже про те теж говорили, воно є в Ruby. Варто зазначити, що yield може рендерити також і якісь такі певні частинки контенту. Наприклад, у нас може бути navbar, і ми можемо там рендерити конкретні посилання, які актуальні суто для цієї сторінки. Для цього ми використовуємо helper content for і в yield також передаємо аргументом назву того, що саме ми тут рендеримо. І таким чином ми можемо розділяти наш контент в layout і там на різні частини і по-різному його рендерити. Взагалі, з чого починається створення HTML-сторінки? Це є із, можна сказати, з вибору налаштування layout. По дефолту у нас є Application Layout, і в нього ми імпортуємо всі свої стилі, додаємо стандартну розмітку, формуємо то, як виглядає наш якби каркас веб-сторінки. Після того ми пишемо розмітку, конкретно HTML розмітку в тих в'юшках, які відповідають екшенам наших контролерів. І також ми можемо використовувати partial. Що таке partial від своєї назви? Це є частина. Тобто ми певні сторінки можемо ділити на частини, які можуть перевикористовуватися на інших сторінках. Ну, наприклад, найкращим прикладом буде, наприклад, sidebar, або navbar, або footer, які виділені в окремі partial и, і вони рендеряться там на всіх або на тих сторінках, де це потрібно. Відповідно, ми розбиваємо наші в'юшки на такі компоненти, які ми можемо складати, як нам заманеться, на різних сторінках. Препроцесори для HTML. Що таке препроцесори? І конкретно, що таке препроцесори для HTML? HTML – це є такий, можна сказати, голий стандарт того, як відображаються веб-сторінки. Це є HTML-розмітка. Ми не будемо на цьому заглиблюватись, тому що на даному етапі ви б мали добре знати, що це таке. Що таке препроцесори? Це є певний процесінг, який відбувається перед тим, як рендериться HTML-сторінка. І у випадку Ruby on Rails це є HTML ERB формат, який дозволяє нам за допомогою змінних Ruby, за допомогою Ruby коду динамічно створювати ці сторінки, динамічно створювати таблиці, списки, форматувати різні дані за допомогою Ruby коду і так далі. Найпопулярнішим і стандартним, в принципі, це є ERB HTML, є ще Haml, є ще Slim. Чим вони відрізняються? Ну, в першу чергу, це синтаксисом і швидкістю роботи. Найшвидше буде ERB HTML, тому що він нативний, а всі решта вони, в принципі, так чи інакше переводять його до ERB, а потім вже ERB приводить його до HTML. А як, наприклад, виглядає в нас приклад? Ліворуч ми бачимо ERB, приклад коду. Тобто зліва зверху ми взагалі бачимо формат для JSON, формат для відображення в'юшок в форматі JSON. Нижче ми бачимо форму в ERB форматі, тобто це є по суті HTML, але з вкрапленням Ruby коду за допомогою відсотка і дорівнює або відсотка і знаку мінус, в залежності там від того, чи ми відображаємо, чи ми не відображаємо ті чи інші елементи. Праворуч у нас є приклад Slim, і в принципі Slim ми, ну, якщо є багато в'юшок, використовуємо як стандарт. Якщо в'юшок є небагато, ліпше вже нехай буде ERB, не вносити додаткові якісь бібліотеки в систему, а написати декілька сторінок на чистому ERB. Slim так само конвертується в чистий, ну, в кінцевому підсумку він конвертується в HTML, але має такий компактніший і приємніший для сприйняття синтаксис. Паршали. Як використовуються паршали? Ми от на веб-сторінці ми можемо їх зрендерити. Наприклад, у нас є partial form, і ми пишемо render partial form. Тобто просто render form, render shared menu. Також ми можемо через ключове слово partial вказувати і передавати туди різні змінні, які можуть використовуватися в цьому partial. І, в принципі, є дуже хорошою практикою не використовувати змінні інстансу в паршалах, а завжди їх туди передавати, для того, щоб незалежно від нашого контексту ми могли туди передати будь-які інші змінні, і тобто визначати їх в момент рендерингу, а не в момент якби контексту того, де він, звідки вони там оголошені. Рухаємося далі. Форми. Дуже важливий елемент в рельсах, і рельси мають дуже багато хелперів вмонтованих для того ж для побудови форм. Тобто писати чистим HTML форми в рельсах це є неправильно, тому що це не гнучко, це дуже багато HTML-коду, це дуже багато втрачається функціоналу, і рельси автоматично це все роблять з коробки. Наприклад, праворуч ми бачимо приклади form checkbox tag, radio button tag, date field, month field і так далі. Ми просто прописуємо ці всі хелпери у в'юшці, і рельси вже самі білдять HTML фрагменти з тими чи іншими конфігураціями, прописують, що це за тип інпута, які там є мінімальні, максимальні значення і так далі і тому подібне. Тому перед тим, як писати HTML-сторінки, дуже добре подивитися, заглянути в Action View документацію, які там є готові методи, і не винаходити велосипед, не писати по мінімуму, писати чистий HTML в Ruby. Ліпше використовувати готові методи.
Хелпери. Хелпери — це, як я вже раніше казав, певні допоміжні такі класи, методи, які живуть в папці App Helpers, і ну, вони призначені для того, щоб якось змінювати відображення або скорочувати той код, який ми пишемо у в'юшках, і виносити щось складніше трошки саме в ці класи. Наприклад, ми бачимо тут метод format name user. Трошки такий кривий, але простий приклад. Якщо в нас gender M, то ми пишемо містер, якщо інше, то місіс. Хоча зараз би багато хто посперечався, так що тут тільки два варіанти. І у в'юшці ми маємо просто format name і передаємо туди юзера. І відповідно ми скорочуємо от весь оцей condition, він не висить на в'юшці, він не засмічує там місце, не робить когнітивного навантаження. Плюс ми можемо його перевикористати в дуже багатьох місцях. Йдемо далі. Створення та відправка імейлів. В принципі, створення та відправка імейлів не сильно відрізняється від принципу того, що таке є контролер, що таке view в класичному розумінні. Мейлери, вони схожі чимось до контролерів в тому плані, що вони всі унаслідуються також від контролери унаслідуються від Application Controller, а мейлери від Application Mailer. І відповідно наші методи це є і наші, можна сказати, в'юшки в мейлах. Ми так само тут визначаємо певні змінні, можемо робити певний препроцесинг даних, що в принципі не дуже рекомендується, але це є просто звичайний Ruby метод, де ми запускаємо рубішний код. І маємо такі ключові там методи, як layout, mail to, mail to, які приймають to subject <coughs> і так далі, і тому подібне. В принципі, ми, умовно кажучи, створюємо щось схоже до контролера, але це є буде нашим мейлером. Це є частина мейлеру, яка відноситься до його якби рубішної частини, до його класу. Також мейлер складається із в'юшки, яка є, ну, особливо нічим не відрізняється від в'юшки рельсів. Єдине, що варто зазначити, є певна, в принципі, загальна особливість створення в'юшок для мейлерів. Вони мають свої обмеження. Mail-клієнти, вони не рендерять імейли так само, як веб-сторінки. Там є багато обмеження по layout ах, по тому, що може там бути, чого там бути не може. Для того, щоб згенерувати мейлер, не забуваємо, що рельси мають багато генеративних команд. Ми можемо запустити Rails Generate Mailer User Mailer, і воно нам створить цей user mailer. Якщо ви пропишете ще й методи, воно створить певні в'юшки з цими методами.
Асети у Rails застосунка. Що таке взагалі асети? Асети — це є такі додаткові складові, які використовуються для відображення. Конкретно це є JavaScript, це є стилі, це картинки різні. По дефолту асети живуть в папці App Assets, і там вже далі вони поділяються на Images, Style Sheets, JS і так далі. Якщо у вас попався application з Webpacker, там воно це все живе в папці JavaScript, і там є трошки інший підхід щодо цього. Взагалі варто сказати, що в Rails трошки за останні там, не питаю скільки років, дуже багато революцій в плані того, як менеджаться асети, здійснилося. І було спочатку Asset Pipeline, потім Webpacker, зараз Importmap, і зараз паралельно з ImportMap є ще багато неофіційних, можна сказати, альтернативних варіантів того, як менеджаться асети в рельсах. І якби кожна з них має свої там переваги і недоліки, але скажу так, що Webpacker вже офіційно не саппортиться, він не то, що deprecated, ну, можна сказати, він deprecated, він більше не буде розвиватися, тому всі приклади, які тут наведені про Webpacker, їх окей про них знати, окей їх бачити, але ми заглиблюватись сюди не будемо, тому що продовжувати починати нові проекти з Webpacker це, ну, не має сенсу. Importmap – найновіший варіант того, як менеджаться асети. Воно там чимось схоже до того, як плюс-мінус працює там, в чистому JS, але відрізняється, звісно, по рельсівськи. Ми для того, щоб заімпортувати ImportMap, щоб додати якісь асети, наприклад, React, ми прописуємо це в файлі ImportMap, і також в Application.js ми робимо вже безпосередньо імпорт там того класу з компоненту React, який нам би вже мав бути доступний після того імпорту. І ми далі використовуємо його собі в JS, так як в звичайному JavaScript проекті. Що нам потрібно єдине знати, це оці там, умовно, 2-3 кроки, як підключити сюди асети, стилі, JavaScript, базовий якийсь там Bootstrap і так далі і тому подібне. Якщо ми говоримо про Asset Pipeline, який теж має місце на життя в сучасних Rails application, там все простіше. Там ми просто в папку App Assets закидаємо стилі, закидаємо JavaScript, і воно все просто працює. Ну, тобто це те, за що любили дуже сильно рельси раніше, коли це було стандартом. І так само геми, бібліотеки могли просто прописувати свої стилі, і без різних танців з бубном вони працювали через Assets Pipeline. В папку lib Assets Ми можемо закидати, скажімо так, кастомні асети, які є спільними для між кількох застосунками. Тобто це, можливо, якісь кастомні теми, які не оформлені в бібліотеку, а просто собі так живуть, і ми їх туди закидаємо. Vendor Assets – це є бібліотеки стилів, які умовно скачені, куплена якась скачана тема, і ми її туди закидаємо в vendor. Тобто App Assets – це те, що ми самі пишемо, Lib Assets – це те, що вже написано кастомно, але використовується там, можливо, між кількома проектами. І Vendor Assets – це те, що готове, скачане із інтернету. Assets Pipeline, як вони виглядає, їхня структура. У нас є App Assets JavaScript Home.js, наприклад, так само Lib Assets JavaScript, Vendor Assets JavaScript, і таким чином ми групуємо, структуруємо свої JavaScript файли, і в основному файлі нам потрібно прописати require всі додаткові, тобто компоненти Home, Movinator, Slider, Phonebox і так далі, які будуть імпортовані в файл application JavaScript і application CSS. І, як ми бачимо, оці файли будуть доступні нам, ми їх можемо за допомогою хелперів включити в в'юшку. Тобто style sheet link tag буде включати сюди файл application CSS, який в собі буде містити усі файли, які ви пропишете web asset style sheets, і з JavaScript pack tag, іменно JavaScript pack tag, це стосується Webpacker, буде включати всі файли, які ви заінклюдите в свій основний application JS файл. Тут є допоміжні різні теги для асетів, тобто як рендерити картинки, відео, аудіо, style sheet, JavaScript, include tag. От, JavaScript include tag використовується у випадку, якщо ми використовуємо asset pipeline, а JavaScript pack tag, якщо ми використовуємо Webpacker. Webpacker він є, про нього пам'ятаємо, але зупинятися зараз на цьому не будемо. У файлі config importmap rb от тут ми прилінковуємо то, що ми імпортовуємо загалом в наш проект. Наприклад, pin React ми можемо сюди поставити прямо посилання, по якому буде викачуватися React, і він буде запінюватися у нас під назвою React. Так як ми прописали React в лапках, так воно у нас і запінюється. І далі, після того, ми можемо зробити Import React from React, і ми вже далі працюємо вже як з JS в цьому компоненті, маючи доступ до тієї бібліотеки, до всіх її функцій, які ми заінклюдили. Також це можна зробити через команду з консолі. В принципі, ну, всі популярні бібліотеки так варто і робити. Так, це ще один приклад, як ми можемо, наприклад, заінклюдити сюди бібліотеку якусь з GitHub, бібліотеку MD5 з також JavaScript. І у файлі, що немало важливе, у файлі AppViews Layouts Application, або в тому layout, який ви використовуєте, ми маємо зробити JavaScript Import Map Tags, який буде імпортувати в нашу в'юшку ці всі теги. Чому так складно розділений процес? Тому що, наприклад, в'юшки можуть бути різні в'юшки, яким потрібні різні асети. Наприклад, для адміна одні, для публічного користувача зовсім інші. Для того, щоб не змішувати це все в одну купу, ми можемо це все гарно поділити і інклюдити саме там, де нам це потрібно. Корисні ресурси. Що таке layout, почитати, що таке рендеринг в layout, які є препроцесори, в чому різниця між Asset Pipeline, Webpacker і Importmap. Зосереджуємося на Importmap, тому що це є зараз найсучасніша, найактуальніша альтернатива, але Asset Pipeline теж ще живий, на відміну від Webpacker, який був новіший за нього. Почитати по тому, як інтегровувати JavaScript в Rails, тому що з цим деколи бувають в початківців проблеми, коли треба, наприклад, імпортувати, банально, здавалось би, якийсь Bootstrap, але там все поділено так, що треба окремо імпортувати стилі, окремо імпортувати JavaScript, потім окремо це все включити в в'юшку, потім воно ще має якось, ніби все включено, але воно не ініціалізовується. Про це почитати, розібратися, розбити собі самому на компоненти і розібратися, що за що відповідає, для того, щоб було таке от атомарне розуміння асетів і, в принципі, як вони інклюдяться. І, в принципі, це все, що стосується view в паттерні MVC. Далі ми будемо в наступних лекціях говорити про models, про controllers. Там вже є більш такі складніші теми, і вони більш такі рубіжні. Те, що ми сьогодні говорили іменно про View, ну, в принципі, тут є дуже багато загального того, як, в принципі, працюють стилі, як, в принципі, працює JavaScript, як він імпортується, як побудовувати веб-сторінки. Воно принципово не відрізняється, ну, на інших фреймворках, на інших мовах програмування, принципово особливо не відрізняється. Як вже працюють моделі контролери, тут же є от така специфіка суто Rails, про яку ми будемо говорити в наступних наших буткемпах. Всім дякую, побачимось!